Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні короткий огляд швейцарського годинника TISSOT P R сто. Літери в назві колекції означають Precision – точність, Reliability – надійність та цифра сто – водозахист. В годиннику три додаткових циферблата для роботи хронографа. Біля відмітки дві години лічильник десятих долей секунд, зліва тридцятихвилинний лічильник, а знизу секундна стрілка годинника. Індикація дати між мітками чотири та п'ять годин. Встановлено кварцевий механізм E T A G десять двісті одинадцять. Сталевий корпус з чорним пі ві ді покриттям. Діаметр сорок один міліметр, товщина десять і сімдесят один міліметр. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Годинник комплектується браслетом з міланським плетінням. Матеріал – нержавіюча сталь з чорним пі ві ді покриттям. Ширина браслета складає двадцять міліметрів. Ціна такого хронографа чотириста дев'яносто американських доларів. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!